Про рівні дороги мріють вже не лише автолюбителі, а й кожен мешканець міста. І ось лід тронувся, а точніше – асфальт. Для ямкового ремонту прочищають ямки. Що буде далі? Питаємо у Олександра Сича.
Ремонт дорог – это тот вид работ, который выполняется по тендерам, по, по результатам проведения тендеров. И сама эта процедура, она предусматривает достаточно там сложный процесс, не столько сложный, сколько длительный. Февральская сессия определила сумму, которую выделяет город на ремонт, на текущий ремонт дорог, сумму девятьсот пятьдесят тысяч. В марте месяце было дано объявление, в апреле мы провели тендер. Мы провели тендер, и договор, который на ремонт дорог, он был подписан только вчера. Поэтому всю процедуру, которую необходимо делать, мы в полном объеме выполнили. Был составлен график выполнения ремонта, ремонтных работ, который был подложен под этот договор, и окончание выполнения этих работ значился у нас второго июля. То есть за май-июнь месяц полностью эта сумма должна быть реализована, и работы, те, которые планировались под этот перечень, он должен будет выполнены.
Стосовно вулиці Богдана Хмельницького, згідно розпорядження голови облдержадміністрації про те, що об'єкт необхідно здати, ведуться підготовчі роботи. І в кінці травня, початку червня Олександр Сич обіцяє, що роботи завершаться.
Это укладка верхнего лицевого слоя асфальта. То есть положен основной, нижний, надо положить теперь верхний. Ну, надеемся, что проблема с проплатами через органы государственной казначейской службы не будет, и поэтому почему будет выполнен в срок, тот, который мы определились. Также еще будет дополнительная сумма и субвенция областной субвенции четыреста двадцать восемь тысяч также на ремонт, на текущий ремонт дорог. Все-таки надеемся, что до конца августа месяца полностью суммы эти мы реализуем и объемы будут выполнены.
Також планується зробити капітальний ремонт дороги від вулиці Паркова до Вадима Бойка. Тож заступник, розуміючи складність ситуації з автомобільними дорогами, пропонує набратися терпіння і почекати.
В том состоянии дороги, которые, да, много жалоб людей о том, что дороги разрыты, перекопанные, перерыты, много, скажем, проехать практически невозможно, но до этого тоже действительно было проехать невозможно. Поэтому все-таки эти трудности надо переждать и уже дальше ездить уже так, как надо.
На вулиці Леніна знак із стрілочкою. Транспорт рухається в об'їзд. Тут кипить робота. Це ямковий ремонт дорожнього покриття. Фірма, яка виграла тендер, зарекомендувала себе ще три роки тому, коли приводила до ладу дорогу на бульварі Карла Маркса. Автомобілісти погодяться, там і досі найкращий в місті відрізок шляху. Тож, впевнений директор Артур Агінян, його працівники і зараз не вдарять обличчям в багно, все зроблять від них залежне і вкладуться в термін. Ви вложитесь в срок?
Да, даже раньше, чем по сроку. Срок у нас э, сорок пять дней, но, по-моему, в течение месяца я закрою эту тему. Мы постараемся максимально сделать качественную, нормальную дорогу.
Син Артура Григоровича Артур Артурович, попри молоді роки, вже навчився майстерності кладки асфальту. Головне, спочатку треба добре видути дірки. Найбільше хвилюється, щоб люди про їх роботу нічого злого не сказали. Витримана технологія.
Дуже, дуже. Це з покоління в покоління йде від отців до, до дідів, від дідів до нас, ну, як, ну ви поняли. Ну, то есть, ну, робимо як, як вчили нас, так і робимо. Тобто, е, е, стараємося дуже, ну, як можна, як можна краще робити, як собі. Як собі вдома ми робимо, так і тут робимо. Щоб потім е, з- про нас не, каж- не казали нічого, ну, поганого, що ми такі погані, приїхали, гроші заробили і уїхали. Тобто, а, а, оставляємо після себе дуже, ну, добрі, м, ну, щоб люди казали за нас добре.
А цей хлопчина заливає дірки бітумом. Це така технологія. Потім довгоочікуваний асфальт. І ось з такої ямки виходить така модна латочка. Бригада працює весь день, але іноді буває, хтось із перехожих та й кине камінець в душу. Тож закликаємо поважати чужу працю, адже хлопці під палючим сонцем облаштовують наші дороги. Вікторія Атамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Перше у Світловодську спортивне змагання неначе свято увірвалось в робочі будні поштовиків. Спартакіада, що пройшла в парку імені Тараса Шевченка двадцять сьомого травня, дала змогу фахівцям Укрпошти зустрітися, поспілкуватися колективам виробничих відділів нашого міста, Світловодського та Онуфріївського районів. А заодно поштарі показали себе в якості спортсменів. Почали з легкоатлетичного пробігу. Чоловіки мали подолати один кілометр. За підтримки присутніх колег-жінок, які голосно вболівали, нарешті було обрано переможця. Найкращий результат зафіксували судді у Василя Гончаренка, поштовий оператор село Захарівка. Другий легкоатлетичний пробіг п'ятсот метрів. Стартують жінки. Краща половина людства. Підсумовуючи результати всіх учасниць, першу переможну сходинку посіла Ольга Журавльова, відділення зв'язку за номером один, міста Світловодськ. Наступні змагання, що передбачено спартакіадою, були шашки. Бажаючі спробували себе в інтелектуальному виді спорту. Та переможницею стала Анна Коломієць, листоноша міського відділу за номером три. Хтось обрав легкоатлетичний біг, хтось шашки, а от деякі надали перевагу настільному тенісу. Фахівці Укрпошти з позитивним настроєм змагались одне з одним, використовуючи свій час відпочинку з користю. Адже це перший понеділок за всю історію поштарів, коли колеги разом розважаються на свіжому повітрі. А от щодо результатів з настільного тенісу, то перше місце посіла Зоя Соломашенко, заступник начальника другого відділу міського зв'язку. Про перспективи переможців спартакіади вже на рівні області розповідає начальник цеху обслуговування споживачів за номером дванадцять Олена Ачкасова.
Учасники нашої спартакіади в подальшому приймуть участь в обласній спартакіаді, яка проводить наша Кіровоградська дирекція, де будуть збиратися всі поштарі області. В сьогоднішній спартакіаді дуже було приємно, погода нам сприяла. Були запрошені люди з нашого спортивного комітету. Приїхала до нас Кіровоградська дирекція прийняти участь. Взагалі зібралися сорок чоловік Світловодського, Онуфріївського району. Це було дуже приємно, свято відбулось дуже гарне, були нагородження і також для працівників наших веселе застілля, гра в волейбол, активний відпочинок.
Урочисте вручення медалей пройшло за участю обласних гостей. До речі, вони переконані, що спорт допоможе учасникам у повсякденній роботі, а також зміцнить почуття єдності між колегами.
Приємно є те, що окрім клопіткої тяжкої роботи, яку вико-, яку виконує кожна з вас, ви знаходите час і для от таких колективних розваг, для спортивних розваг. Я думаю, кожен з вас сьогодні отримав масу задоволення, поспілкувались один з одним, пограли. І це дуже добре. І дуже добре те, що і адміністрація ваша, і цеховий профспілковий комітет змогли вас організувати, зібрати. Я вам скажу, це в районах інших не робиться. Є просто обласна спартакіада, а ви зробили спартакіаду і на, на районному рівні. Тому це дуже-дуже добре.
А ми, в свою чергу, бажаємо переможцям цієї спартакіади набиратися сил для участі в обласних змаганнях, які відбудуться п'ятого червня в селищі Новоархангельськ. Матеріал підготували Альона Зозуля, Нікіта Асташов, телерадіокомпанія «Веселка».
У суботу нічний клуб «Клубнічка» чекав на популярного у молодіжному колі діджея Артема Неба, який є ще і резидентом на радіо Кіс еф ем. Отже, дівчата нафарбували губки, хлопці теж причепурилися, аби під енергетичну хвилю, яка, кажуть, пронизує з ніг до голови, поринути у дивовижний світ сучасної клубної музики.
В принципе, ожидала приезда Артема Неба, я ждала, я даже сразу не поверила, когда я увидела, что он приедет к нам в город. Ну, для нашего города это просто редкость. Ну, ждем хорошего движения.
Як давно ви, з- е, як давно ви знайомі з його творчістю?
Ну, уже, наверное, года четыре. То есть я Kiss эф эм слушаю уже лет шесть, про Артема Неба я услышала, ну, получается, сразу же. То есть года четыре слушаю его радиошоу, поэтому для меня сегодня это праздник.
А скажіть, як жінка жінці, що це у вас на щічці? Оце? Що це, що це значить?
Клубничка, просто клубничка.
Чекали з нетерпінням свого друга з Києва і місцеві діджеї Андрій та Євгеній. Всі очі у вікна прогледіли, і ось, ось вона мить зустрічі. А вашій увазі флеш-інтерв'ю.
Будь ласка, саме зустріч, ексклюзив.
Случилась такая проблема, мы срочно ищем э, квартиру в городе Светловодске, потому что наш друг переезжает сюда жить в самый яркий, красочный и шумный город Светловодск.
Так, ну не зрозуміло, жарт це чи ні, але ваш коментар.
Я думаю, що справді, якщо запросите і купите мені квартиру, от, е, скинуться мої друзі, я думаю, що як мінімум на рибалку сюди можна приїхати на вихідні, однозначно. І питання в тому, що е, якщо мої друзі мене ну, попросять, щоб я їм купив квартиру в Києві, що вони до мене їздили на рибалку, це буде трохи проблематичніше, проте е, я ж не можу відмовити друзям. Е,
Так, ну щодо квартири, то, мабуть, уже в планах туди подалі. А взагалі, як Світловодськ і на що надієтеся?
Ви знаєте, надіюсь на покращення, на відміну від політиків, я маю надію, що що ми сьогодні покраще. Принаймні, одну ніч для вас зроблю більш приємною і танцювальною. Е, на рахунок міста Світловодськ я побачив його, насправді, не весь, але красивий Дніпро, ну, в принципі, як і де завгодно Дніпро, можливо, в деяких місцях. Е, дуже симпатичні люди, окремо е, респект тим всім, хто вже зібрався в клубі. Я ще просто не грав до цієї миті, поки от записую інтерв'ю, але е, приємно, що зібралися, приємно, що зустріли, накормили, <laughs> обігріли. <laughs> От, ну а ще одне надзвичайно мені приємне, що мене взагалі тут чекали. Тобто для мене неочікувано, не скажу, що я багато чув то про місто Світловодське взагалі, от, а тут запросили в клуб, там, ну, це приємно, так що респект.
Какие-то события, на самом деле действительно события. А, то, что человек не отказал, то, что человек приехал сюда, это говорит о том, что это Настоящий человек,
Да?
Ну что, а, теперь э, все товарищи светловодчане, если вы будете в Киеве и услышите в метро знакомый голос, это Артем Небо проходит рядом с вами.
которому нравится.
Да.
Так, ну ви говорили, що ви нагодували Артема, так? Чим вас нагодували? Пампушками, варениками, борщем там чи чим? Що було таке смачне у Світловодську? Чим він вам запам'ятає?
Ви знаєте, я вихідець із Західної України, і в борщах, в пампушках я знаю неабиякий толк. Ну, а взагалі-то, перш за все, для мене приємне частування – це люди. От, найголовніше, що так щиро, красиво приймають. Більш того, мене зустріли зразу в Кременчузі, і ми вже поїхали, там машинка приїхала з краями, тобто це все було приємно. А, маю надію, що найголовніше, як мене не зустрінуть, як мене проведуть.
Музика та голос Артема Неба є візитівкою ефіру Кіс еф ем, яскравих вечірок у різноманітних клубах світу.
Друзья, сегодня с нами Артем Небо, я напоминаю, это, можно сказать, резидент республики Казантип, да?
Ну, власне, не просто республіки, є танцпол Kiss еф ем, де робляться вечірки. Я, власне, з організаторів вечірок на Казантипі, тому я вважаюсь резидентом на, на там, танцполі, Kiss еф ем, там, на Казантипі вечірок. Тому що е, резидент – це таке, знаєш, дуже плавуче слово, і я думаю, що просто один з тих, хто там. Потрібно відрізняти клубну культуру і е, в будь-якому разі раджу всім не переходити межі з алкоголем і зі всіма іншими речами. Пам'ятайте, що ми культурні люди, і клубна культура – це все ж таки культура. От.
Ви не уявляєте, що ми почули. Неперевершений мікс, гра з чотирьох носіїв одночасно, скетч, стильна і актуальна музика, безперебійне спілкування з публікою. Пісні Артема порівнюють з мелодією вранішнього спливаючого на горизонті сонця. Вікторія Тамась, Нікіта Асташов, телерадіокомпанія «Веселка».